Вітаю всіх! Це кар'єра за безробітнього Football Manager двадцять два, і ми продовжуємо грати за хорватський Славен Белуппа. Цю серію я, мабуть, хотів би розпочати з фінансів нашого клубу. Ми непогано так вийшли в плюс через те, що все ж таки за єврокубки дають непогані гроші. Тому, сподіваюся, у наступному сезоні буде більше коштів на трансферному бюджеті та на зарплатному фонді. Але, як ви можете побачити, кнопка для запитів керівництву у нас зараз заблокована. Це все через те, що знову керівництво у клубу буде змінюватися. І тому на останній тиждень трансферного вікна в нас вже були заблоковані трансфери, і зараз я навіть не можу на перегляд взяти гравців, які на вільних трансферах знаходяться. Але подивимося, що з того вийде. Далі повертаємося до розкладу. Побачились ми з вами останній раз на матчі з Гіберніаном. Далі був Динамо Загреб, ми програли. Після чого все ж таки почали хоч якось набирати хід. З Юнаком два нуль, перший матч у групі з Аїком чотири один, чудова гра, Рієка нульова нічия, Кубок хорватський, перший раунд, ну, то вже не наш е, кубок і не наша взагалі справа. Тому якось так. І з Рюдісом чотири два зіграли. На сьогодні нас чекають матчі з Феєнордом, Осієк, Хайдук і ЦСКА Софія. Переходимо до матчу тоді з Феєнордом. Багато матчів сьогодні у нас. І що стосується складу, Слейтер у нас на травмі, тому на зараз ми граємо приблизно ось так от. Тобто три атакувальних і замість Слейтера кого б нам випустити. Ну, хай виходить Скоруп, але, мабуть, Скоруп краще на box-to-box. Ну і Поло замість Слейтера, щоб можна було робити заміну. Так як це у нас Єврокубок, то у нас є певні постійні гравці. Це К'юс, який на фланзі виходить, і, якщо я правильно розумію, Крнак погано грає, хай замість нього Жорді, але так, щоб можна було б його потім замінити. Хто нам тоді не потрібен тут? Ну, давайте Году. І замість Году якраз таки Жорді хай вийде. Бо досить непогано грає.
Е, що ж, на цьому переходимо вже тоді до матчу. Затверджуємо склад. Переходимо. Загалом сподіваюся, що зможемо хоча б нічию вирвати з, у цьому матчі. Так, ну перший гол дуже важливий. Різні системи, хай буде. К'юз грає, де він може. А може він майже усюди. Ну і, мабуть, зараз будемо дивитися, що у нас статистика буде показувати. А статистика показує, що ми навіть в якомусь сенсі домінуємо. Тобто наші удари більш точні, ніж у Феєнорду, але моментів немає. Це мене... Хоча, сподіваюся, це буде зараз наш момент. Браут на Толіча, К'юз, К'юз на фланзі. Браут, Толіч, пас у центр на Скорупа, Скоруп на Саріча, Саріч. Ну як так можна? Але Жорді на підбиранні, подача, Саріч, удар заблоковано. І на цьому, власне, все. Ну, перший момент, який нам показали, він за нами, це чудово. Та далі, далі будемо дивитися, що і як. Ну, по оцінкам загалом непогано. Так, ну я задоволений, звичайно, кількістю ударів. Іншого і не може бути. Але це зараз момент у Феєнорду. Дальній удар, гол. Ну, що ж. Переходимо до атакувального і трохи швидше будемо грати. Там будемо далі дивитися, бо ну, по статистиці загалом непогано, а ось по рахунку не на нашу користь. Хоча на один гол ми вже точно награли. Ну, зараз подивимося, що буде після цього моменту. Каймасов на фланг на Браута. Браут тягне м'яч. Браут, пас на К'юза. К'юз закидання, Саріч і воротар рятує. Просто-напросто. Ну, тоді нам потрібні заміни. Зараз подивимося, що ми можемо зробити. Закидання на Боженіка. Боженік б'є, і Даріо на місці рятує нас. Ну, непогано. Але ж кутовий для Феєнорду. Подивимось, подивимось зараз. Подача. На щастя, для нас це не гол. Ну, давайте замінка. По замінах К'юз. Хто у нас може вийти? Ну, давай Моніка все ж таки. Подивимось, що він зможе. Поло, поло, поло замість Саріча. Жорді непогано грає, це мені подобається. Замість Толіча. Ну, не знаю. А ось Каймасова можна було б замінити на того ж самого К'юза. Хай буде К'юз тоді.
з, у, з, у центрі пограє. Так, ну а Браут Флоріанк хай вийде. Подивимося, що з того вийде. Загалом затверджуємо замінку і подивимось. Ну, нам потрібна нічия. Нам дуже сильно потрібна ця нічия. Так, Флоріанк кидає за боковою, Толіч пас на К'юза. К'юз намагається подати, але не вдало. І тепер вже Феєнорд у атаці. На фланзі вони. Пас. Флоріанк перехоплює м'яч, але невдало Моньяк, здається, вибиває його. Ну і знову ж таки, вихід один на один. Але це офсайд. На щастя для нас. Ну, потрібно, потрібно щось вирішувати, хлопці. Ну, по статистиці ми домінуємо. По рахунку ні. Ну, ми награли мінімум на два голи. Незадоволений. Так, хай вони і не згодні зі мною, але все ж таки я незадоволений. Так, ну, чужі голи я не хочу про них щось розповідати. Що ж, наступний матч проти Осієку, побачимось вже на ньому. Повертаємось. Матч проти Осієка по замінам. Хокса замість Саріча, бо загалом непогано показує себе у внутрішньому чемпіонаті. Далі замість Толіча наш кореєць, бо Толіч не в кондиціях. Також по цій причині в нас виходить Солду замість Зірдума. І Года, котрий нервує через те, що занадто мало часу він грає. Ну і Кавліна, для котрого внутрішній чемпіонат — це місце, де він грає. Ну, затверджуємо склад і подивимось. А, ну і так, у чемпіонаті я граю все ж таки з опорником, бо можу собі дозволити. Так, ну, гарна атмосфера. Нам нічого не потрібно, і переходимо до матчу. Загалом я, ну, звичайно, сподіваюся перемагати у кожному матчі, але схоже, що не все таки добре виходить. По турнірній таблиці можете побачити, що ми знаходимося зараз на п'ятому місці. Це, звичайно, єврокубкове місце, але досить таке незручне. Ну, перший момент Осієк, і, на щастя для нас, вони не забивають.
Так, ну давайте. Года вбрасує м'яч, Каймасов, Года. Каймасов, пас на Году, Года проходить. Года вже на фланзі, Кернак. Кернак подає, Моньяк, ну трохи... Ну, був там гол же ж. Ну, ну як так? Ой, ну, не щастить нам дуже сильно у цьому сезоні, не щастить. Тобто по статистиці можемо переважати, але просто не залітають м'ячі до сітки. Ну, а зараз момент для Осієка. Тепшич вдало досить у підкаті забирає, відбиває м'яч, але на підхопленні не ми. Небезпечний момент для нас, але штанги нас рятують. Так, ну, сподіваюсь, покраща команда буде. І незадоволений, звичайно, взагалі всім, всіма, щоб мотивувати їх. Марусіч, ну, шість і чотири. Сподіваюсь, у зимнє трансферне вікно я все ж таки когось знайду, ким можна буде замінити Марусіча. І сподіваюсь, до того моменту вже, вже вирішиться питання зміни керівництва. І нам дозволять робити трансфери. Ну, так, Кавліна на місці, Кавліна забирає м'яч, непогано, а у Хокси у нас травма. Ну, давай ще трохи декілька хвилин пограй. І тепер, я гадаю, можна буде тебе якраз таки замінити. Поло хай виходить, також непогано себе показує. Ну і навіть не знаю, навіть не знаю, ну хай Солдо. Box-to-box покаже, що ти можеш. Віцентіч замість Моняка, який, ну, непогано грає загалом. Ну, але буде свіжішим. Так, а замість Карнака, ну, у нас поки вибору немає. Ну, на цьому затверджуємо склад і подивимося, що з того вийде. Може, молодь все ж таки зможе щось зробити, бо вони свіжі, швидкість непогана, але Солдо втрачає м'яч, Кнол вже у штрафній, Марусіч, схоже, це пенальті. Хоча по три де-картинці він зіграв у м'яч. Добре, мені це подобається. Гарний напис, що немає пенальті. Ну, звичайно, ну, нічия з першим місцем те, це досить непогано. Але я хочу перемагати і від того самого Локомотива бути на більш безпечній відстані по очкам. Ну, нічия, хай буде, не пощастило.
Так, ну, нейтрально. Якось відповімо. Так, ну, що ж. Матч проти Хайдука. Побачимось вже на ньому. Повертаємось. Матч проти Хайдука по складу. Плюс-мінус приблизно такий, як і був. Тобто Толіч відпочив, тому він буде грати. І замість Марусіча я все ж таки Солдо випущу. По, ну, між матчами я відізвав нашого молодого Ковачевич, центральний захисник. По скілам, ну, на перший погляд, непогано, тому потрібно буде намагатись загравати його. На цей матч я його додав у заміни. Не впевнений, що він вийде, але все ж таки подивимося, що з того вийде. Потрохи-потрохи буду його загравати. Ще все ж таки керівництво у нас змінилося. І це керівництво надало нам п'ятсот тисяч на трансферний бюджет. Тому, сподіваюся, цих коштів вистачить нам для того, щоб підписати нового захисника. Ну, на цьому все. Переходимо до матчу. Так, Ковачевич затвердити, затвердити номер. І... Так, ну, сподіваюся, помститися ми зможемо. Так, ну, позитивно відповідаємо. І розпочинаємо. Подивимось, звичайно, що у нас з того вийде. І перший момент, я так розумію, у Хайдука. Так. Ну, Тепшич. Треб... Треба забирати обережно. Дальні удари, я так розумію, то для нас зараз проблема. І у нас одразу ж Браут на травмі. Ну, сподіваюся, певний час зможе ще відіграти. Так, Зірдум забирає м'яч, Кавліна виносить його на що, я не розумію. Ну, добре, що Сарич тут на місці, забирає м'яч, Каймасов, Моньяк, Каймасов, Сарич, удар і це гол. Я сподіваюсь, там офсайду не було. Дуже сильно сподіваюсь. І, схоже, гол зараховано. Чудово. Так, штрафний Толіч б'є, поперечка рятує. І одразу ж момент для Хайдуку невдалий. Чудово. Загалом по грі я можу сказати, що непогано все відбувається. Тобто ми навіть у чужій штрафній можемо один дотик розпасовуватися, і це гарно, але ж якби це приносило нам голи. А воно то не приносить. один нуль, непогано, продовжуємо грати, але все ж таки Браута треба замінити, і ось якраз Флоріан у нас і вийде.
Поки так. Поки так, а далі будемо дивитися. Пучко ще у нас на поганій оцінці і наші фланги атаки. Ну, то трохи пізніше, я так гадаю, зможемо їх поміняти. А зараз, я так розумію, момент для Хайдуку. На своїй половині тягнуть м'яч. Пасуються, пасуються. Я так розумію, зараз буде таке закидання. Так. І, ну, ну і нерозбериха між Зірдумом та Кавліною призводить до голу. Буває таке навіть у справжньому футболі. Ну що, будемо щось з цим робити. А робити будемо заміни. Крнак, так, ні, ну давайте Моняк, замість нього К'юс. Крнак, Скоруп, непогано він якраз таки на фланзі грає. Далі Пучко, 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 Іван Браво. І Толіч. Ну давай сюдою. Тепшич, а замість... Ага. Тоді Скоруп все ж таки у нас от сюди піде, а замість, а на фланг вийде Піке Поло. Ось так. І залишилися ми, звичайно, без замін. Але одразу перший наш момент. Поло, К'юс, Саріч забивають гол. Ну, реф, сьогодні ми це вже проходили, не було там офсайду, все добре. Не треба дивитись. Ну, я ж кажу, не треба дивитись, бо все чітко. Все красиво. І ось, власне, про ось такі ось перепасування у штрафні суперника я і казав, що можуть, і це дуже-дуже гарно. Так, К'юс забирає м'яч, добре, Зірдум, Флоріан, К'юс, закидання на Саріча, Скоруп, невдало на Каймасова. На жаль, Хайдук з м'ячем. Що наші зроблять? Пресингують, Саріч добре запресингував, удар. Ну, тільки за пресинг, дяка йому. Бо зробив момент майже з нічого. І що? Знову момент Хайдука. Потроху так обережно пресингуємо. Але вони виходять і по лівому флангу намагаються пройти. Як розумію, буде подача і Зірдум на місці. Вдало Саріч забирає м'яч, Толіч, К'юс, К'юс на фланзі, Саріч, удар. І знову ж таки штанга рятує суперника. Що, ще один момент аналогічний буде.
Так, ну, Саріч пресингує. І Каймасов добре забирає м'яч. Поло. Поло у штрафній. Дуже невдалий удар. Дуже і дуже невдалий. Що у нього взагалі по ударам? Дальні удари у вісім, ну то непогано. Завершення тринадцять добре. Особливо для цього чемпіонату. Але ж знову ж таки наш момент. Толіч, К'юз. К'юз на фланзі, К'юз проходить. Пас на Скорупа невдалий. І це вже момент для Хайдука. Хайдук виходить один на один. Дальній удар, гол. Ну, що ж. Будемо... Що? Заміни вже робити не можу, не знаю навіть. Занадто добре вони уходять. Але наш кутовий Толіч. Що буде робити Толіч? І Толіч подає. К'юз. Чудово. Ми все ж таки виходимо уперед. Ну, сподіваюся, ми витримаємо що цей рахунок до кінця. Так, але, схоже, наш момент. Флоріан Саріч не зрозумів. Але це гол. Дев'ятий гол для Сарича, Саріча у сезоні. Непогано. Це при тому, що, власне, то зараз жовтень тільки. То навіть не половина сезону. Задовільно. Я радий. Дуже радий. Це дуже добре. Тримаємось, тримаємося на п'ятій сходинці. Вже п'ять балів відриву від Локомотива і два бали від четвертого та три бали від третього місця. Ну, загалом непогано. Ось. Що ж, наступний матч проти ЦСКА Софія вже у Лізі конференцій. Побачимось на ньому. Повертаємося. Матч проти ЦСКА Софія. Саріч травмований від двох до п'яти тижнів. Виходить тоді через це в нас Піке Поло. Толіч атакувальний, К'юз Жорді на флангах, Скоруп і Кім Джин Юнг у центрі поля, бо Каймасов і... Хто у нас там ще був? Е, перепрошую, вже забув. А, ну, Каймасов і Толіч, власне, тут і були. І Флоріан також замість Браута виходить через травму у Браута. Даріо на воротах, Марусіч, Зірдум у центрі захисту. Затверджуємо і переходимо.
Так, ну, тиск на них. Мотивуємо. І позитивно відповідаємо. І подивимося, що з того вийде. І перший же момент по статистиці, як ми можемо побачити, у ЦСКА Софії. Чудово, я б сказав. Так, ну, невдале закидання на К'юза. Буває, нічого страшного. І момент у ЦСКА Софії. Даріо нас не рятує. Один гол, один нуль. ЦСКА все ж таки виходить вперед. Ну, мені цікаво, як вони... Я так розумію, вони АІК також перемогли. На жаль, ну подивимось, що далі з цим буде відбуватися. Але дзвіночки поки що такі собі. Так, ну, кореєць пас на Поло, невдало. Поло просто-напросто не встиг забігти, але хоча б пресингує далі. Це вже добре. Але Софія виходить з-під цього пресингу і вже на нашій половині поля, на флангу. І от вихід один на один. Ну, тут добре, що Даріо хоча б м'яч забрав. Ну, таке собі. Таке собі. Взагалі мені не подобається те, що зараз відбувається, якщо чесно. Пучко взагалі погано, К'юз також погано разом з Жорді. Поло незадовільно. Тобто наша атака взагалі незадовільно грає. Так, ну, сподіваюся, покраще пограєте у наступному таймі. Ну і давайте так, трохи ширше будемо. І я так розумію, це момент у нас ЦСКА. Ну, просто-напросто через центр проходять. І нічого наші не можуть зробити. Я так розумію, зараз знову пас. Так, пас, вихід один на один, удар. Даріо взагалі нічого не може зробити. М-да. М-м, навіть не знаю. Я так гадаю, час для замін. Е, так. Толіч загалом як грає? А власне, весь центр поля в нас погано грає. Давай замість Корупа в нас все ж таки вийде Каймасов. Замість Поло Віцентіч. Замість К'юза Моняк і Карнак замість Жорді. Ага. А, у нас тільки три заміни. Ну.
Толіч, Толіч, Толіч. Хай тоді К'юс у нас у центрі, бо він... А, ну окей. Добре. Затверджуємо і подивимося, що з того вийде. Хоча б трохи, може, і піднімемо нашу статистику. Ну, закидання, звичайно. Але тут вже нас рятує стійка. Ну, не знаю, важко. Дуже важко якось це все йде. Ну, а, і Пучка взагалі провалює гру. Просто-напросто, ну. Хоч якось треба щось робити. А що? Таке важке питання. Толіч, закидання на Жорді. Жорді у штрафній, Віцентіч, Жорді. Марусіч, Толіч, Кореєць, Моньяк, Віцентіч, але, схоже, там офсайд був. Чи не було? Ні, був. Був офсайд якраз таки у Моньяка, так. Вони нас зловили. І на цьому все. Ну, на жаль. На жаль. Незадовільно, я б сказав, що ми завершуємо цю серію поразкою, причому від не дуже сильного суперника. Ну, давайте, може, ще взагалом всі групи подивимося. Тобто зараз ми знаходимося на третій позиції з трьома очками. І з цікавого Металіст, перша сходинка, сім балів. Непогано. Ну, Тоттенхем, звичайно. А у Єврокап, тобто Лізі Європи, як так, Динамо. Динамо програла всі свої три матчі. І ще я шукаю Шахтар. Шахтар, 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 де він у нас знаходиться? Він у Лізі Чемпіонів. Так, у Лізі Чемпіонів лише одна нічия, я так розумію, це Копенгаген. І дві поразки. Ну, загалом поганенько. Ну, сподіваюся, з заміною центрального захисника у нас якось все піде покраще. Побачимось вже тоді. Наступні матчі це буде якраз таки Феєнорд АЕК і Юнак та Рудієс. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі і до зустрічі!